У соцмережі триває благодійний аукціон «Медіа-кава». Волинські журналісти та інші публічні особи онлайн продають можливість зустрітися з ними за кавою. На виручені гроші допомагають українському війську. Мирослав Ватащук – луцький волонтер та журналіст. Зустрічаємо його на вулиці із кавою. Цей напій, каже, п'є кілька разів упродовж дня. Чоловік разом з друзями-волонтерами дві тисячі п'ятнадцятого започаткував благодійний проєкт «Кава з волонтером». За два роки ідею змінив.
Поступово життя волонтерів розкидало, хтось в Китаї, хтось в Греції. До чого я ближче, як медійник, ближче до галузі медіа. Тим більше, що медійники, вони здебільшого люди впізнавані.
Бере участь в аукціоні у якості лота волинська журналістка, а зараз речниця прокуратури Наталія Морахевич. Стартова ціна за кавування із нею, як і за кожен інший лот – сто п'ятдесят гривень. Продали кавування з речницею за дві шістсот.
Найменший мінімум, який можна зробити для того, щоб допомогти людям, які захищають нас на передовій. Відповідно, дуже вдячна людині, яка заплатила за можливість випити зі мною кави.
Цьогорічна медіакава стартувала із двома десятками лотів. Зараз їх більше сотні. До проєкту, окрім медійників, щодня долучаються політики, медики, бізнесмени, музиканти, блогери, правоохоронці та інші публічні люди. Волинський штаб «Ангар», який своєю діяльністю зібрав понад двадцять шість мільйонів гривень для потреб З С У, запропонував більше десятка волонтерів лотів на аукціон.
В будь-який спосіб ну, намагаємося долучитися до зборів коштів. Тут людина, яка придбає каву зі мною, я з нею піду на каву.
Керівниця «Ангару» Ольга Валянік стала одним із найдорожчих лотів. За кавування з нею заплатили одинадцять тисяч гривень. Ще один ангарівець Роман Домбровський приніс понад три тисячі гривень в скарбничку проєкту.
Так як я колись був досить публічною особою, тому що займався різними проектами і, і був фотографом, то вирішив, що, можливо, хтось захоче мене купити.
Високі ставки в аукціоні роблять представники бізнесу та група анонімів. Це люди, які торгуються через адміністратора спільноти, не називаючи своє ім'я, розказав Мирослав Ватащук. Вдруге каву зі своєю колишньою колегою викупила лучанка Тетяна Полуектова.
Часом буває так, що з друзями просто вийти на каву ні в мене, ні в них немає часу, ну а то, та вибачте, я вже купила лот. <laughs> Я просто на всіх ставила тисячі гривень. Якщо мене якийсь анонім або не анонім переб'є, ну тоді.
Проєкт «Медіа-кава» станом на сьогодні зібрав понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Гроші, які надходять, одразу їдуть на фронт у вигляді електроніки, інструментів та інших потрібних речей. Про витрати постійно звітує, розказує адміністратор Мирослав Ватащук.
Всі кошти, які надходять на волонтерську картку, це було раніше зразу задекларовано, вони використовуються для допомоги бійцям Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легіньковський, Суспільне Луцьк.